Сестра-близнючка білочки, Сніжинка. Взяли її ще цуценятком. Я вже про неї розповідала, це вона заховалася і думає, як би його вискочити, щоб я її там в коридорчику в тому не взяла і не почала гладити або ще щось. Вони відмінні тільки за поведінкою. Ця почуває себе дуже добре в притулку, до людей теж не дуже вона дружня, але це каштанчик гавкає. Щас випустю каштанчик, підожди, посидь. І оце вона така у нас теж дикувата, хоча її взяли не так, як білку, а взяли її маленьким цуценятком. Вона тут виросла, але все одно до людей вона непривітна. Ну, видно, воно на генетичному якомусь рівні, і воно передається поколінням, оця тривожність, оця недовіра до людей і так далі. Ну що, білочка, можеш виходить. Тут же ж група підтримки, ось Діна і Зюзя в очікуванні якоїсь уваги. Діна залізла під стіл, буде охороняти своє місце під столом. Зюзя, дивіться, пішла, дивіться, вони понюхалися, все в порядку. Так що такі ось справи у нас. А як вони вдвох бігають з білкою, то їх і не відміну, <laughs> як то кажуть, знайди одну відмінність. Відмінність тільки в поведінці. Зюзя теж мені здається, що вона не чує, тому що вона реагує тільки на якісь подразники, які не пов'язані зі слухом. На рух, на запахи, на все таке, на хлопки може зреагувати. Теж вона в нас давно, старенька, дуже комунікативна. Колись взяли двох цуценяток зовсім маленьких, і вона їх зігрівала. Ми їх до неї підсадили, і вони на ній спали, як грілка, бо в нас тоді не було ні булер'яну ще, нічого, не було чим обігріватися. І вона їм була як грілочка. Потім ми їх, слава Богу, віддали, вони були з-під маленької собачки. Ну, воно білка. Ой, господи, бачите, вже я запуталась. Сніжинка. А білка там десь рискає <laughs> поза кутками.